Я гей. Дідусі бувають геями. Геями, що за 68 років ніколи не казали цього вголос. До 40 років мене просто посадили б, якби дізнались, хто я. А в тюрмі, можливо, вбили б. Потім було вже не до того. Жінка знала, що я завжди поруч. Діти були впевнені, що їхній тато найкращий у світі. Тому я мовчав. А тепер вже пізно щось говорити чи змінювати. У мене троє онуків. Я одружений, я зобов'язаний дружині до кінця життя. Скільки вже лишилося? Занадто пізно. Нічого не поробиш. Так, я упустив свій шанс на щастя. У мене й не було того шансу. Я ніколи не зможу розповісти людям, яких я люблю, дружині, моїм дітям, друзям, про те, хто я. Я так боюся їх розчарувати. Я потерплю ще. Коли я помру, про те, ким я є насправді, буде знати тільки та незнайома з ЛГБТ-спільноти, якій я зателефонував, аби хоч раз у житті вимовити правду про себе. Раніше всі знали, як треба і як не можна. Я швидко одружився, намагався змінитися, стати як усі, стати нормальним. Я дуже люблю свою сім'ю, людей, які ніколи мене не впізнають, але заради яких я готовий віддати життя. Я і віддав, проживши його як хтось інший. Я ніколи не знайду свого щастя, але я щасливий, що ви зможете зробити це за мене.